Євангелія на щодень. Читання Великого посту. Ісаї тридцять сім, тридцять три, тридцять вісім, шість. Так говорить Господь про царя Асирійського. Він не вийде в це місто і стріли туди не пустить, не стане перед ним і щитом, ані насипле проти нього валу. Тим самим шляхом, що прийшов, назад повернеться, а місто це не війде, слово Господнє. Я боронитиму це місто, я його врятую заради мене і заради Давида, мого слуги. Тієї ж ночі вийшов ангел Господній та убив асирійського, асирійському таборі сто вісімдесят п'ять тисяч чоловік. І як поставали вранці, аж ось самі мертві тіла. Зняв Санхериб цар асирійський табір та й відступив і, повернувшись, перебував у Ніневії. Одного разу, як він поклонявся у храмі Нісроха своєму богові, вбили його мечем його сини Адрамелех і Сарецер, та й утікли в Арарат край. І син його Архедон став царем замість нього. У ті дні занедужав Єзекія смертельно, і прийшов до нього пророк Ісая, син Амоса, і сказав до нього: «Та говорить Господь, упорядкуй твій дім, бо вмреш, не будеш жити». Тоді Єзекія обернувся лицем до стіни і почав молитися до Господа і промовляти: «Ой, Господи, згадай, будь ласка, що я ходив перед Тобою вірно і щирим серцем, і чинив те, що Тобі до вподоби». Та й заплакав Єзекія у голос, і ось прийшло до Ісаї таке слово Господнє: «Піди і промов до Єзекії, та говорить Господь, Бог твого батька Давида. Почув я твою молитву, побачив твої сльози, і ось додам тобі віку п'ятнадцять років і визволю тебе і це місто з руки царя Асирійського, я боронитиму це місто. Почув твою молитву я». Бог почує будь-яке прохання, якщо прохач переконаний у тому, що, про, що просить. Звичайно, Творець не виконує прохань про зло, він завжди дає те, що добре. Чому ж тоді серед людей чуємо нарікання, мовляв, він не слухає, на нього не можна розраховувати, Бог надає людині те, що добре на землі, а те, що добре на небі. Нелегко розгледіти цей дар, а ще важче зрозуміти спосіб його мислення та критерії дії. Дякую тобі, Господи, що чуєш будь-яке моє прохання.